Доброго дня, мої шановні підписники! Сьогодні ми будемо говорити, яке майно не підлягає поділу при розірванні шлюбу. Відповідно до статті шістдесят дев'ятої Сімейного кодексу України, поділу підлягає лише майно, яке належить чоловікові та дружині на праві спільної сумісної власності. Що таке право спільної сумісної власності і що відноситься до такої власності? Право спільної сумісної власності полягає у тому, що частки чоловіка і дружини не видалені, а тому кожен з них має рівне право володіти, користуватися та розпоряджатися таким майном. На праві спільної сумісної власності вважається майно, набуте подружжям за час шлюбу, яке належить дружині та чоловікові незалежно від того, що один з них не мав з поважних причин самостійного заробітку та доходу. Такими поважними причинами можуть бути навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба та інше. Кожна річ, набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Також об'єктами спільної сумісної власності вважаються прибутки, отримані кожним із подружжя. Це заробітна плата, пенсія, стипендія та інші доходи, та речі, придбані одним із подружжя для професійних занять. Це можуть бути музичні інструменти, лікарське устаткування, оргтехніка та інше. Яке майно не підлягає розділу при розірванні шлюбу? Таким майном є особиста приватна власність кожного із подружжя. Це майно, яке належить лише одному з подружжя і на яке не поширюється сімейно-правовий принцип спільності майна подружжя. Згідно чинного законодавства в Україні, таким майном вважається майно, набуте одним із подружжя до шлюбу, майно, яке набуте чоловіком чи дружиною під час шлюбу на підставі договору дарування, майно, отримане у власність у порядку спадкування, майно, яке було придбане за особисті кошти одного із подружжя, речі індивідуального користування, в тому числі коштовності навіть тоді, коли вони були придбані за рахунок спільних коштів подружжя, майно, що набуте за час їхнього окремого проживання в зв'язку з фактичним припиненням шлюбних відносин. Також сюди відносяться кошти, такі як премія, нагороди, які були одержані за особисті заслуги, страхові виплати, відшкодування за втрачену чи пошкоджену річ або за нанесення моральної шкоди.
Поділ спільного майна може здійснюватися в добровільному порядку за добровільною згодою подружжя, а в разі за наявності спору між ними, звичайно, у судовому порядку. Якщо вам потрібна юридична консультація або юридична допомога в розірванні шлюбу або в поділі спільного сумісного майна подружжя в судовому порядку, звертайтесь, ми завжди раді будемо вам допомогти. До побачення!